Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, як зазвичай, один день, і починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Для багатьох з вас зустріч, король Пентаклів показаний. І така, знаєте, приємна зустріч, ви будете задоволені, будете впевнені якось в собі, і людина в собі впевнений. І, знаєте, як, зараз скажу, якось так, а ну, хто з вас? Зараз, хвилиночку, зараз поясню. Угу. Цікаво. <laughs> Дивіться, як цікаво. Ви якісь доленосні один для одного люди. І тут якісь навіть ревнощі будуть між вами. От дивіться, підбираю слова, бо важко мені трошки пояснити те, що я бачу. Є таке якесь відношення от до вас мені більш. Чоловік до вас буде в якійсь ситуації навіть ревнувати. Настільки він вас для себе бачить людиною, от людина мрія. І є дещо страхи, що ви в якийсь момент можете йому не дістатись. Ну, там, дивіться, хто він для вас, бо не про це у нас трошки розмова, а просто от як відношення до вас у людини. Дуже подобаєтесь людині, дуже. І відмітить для себе, не обов'язково, що скаже вам про це, але відмітить для себе якісь зміни в вас. І зміни на краще. Тобто були гарною людиною, ну там симпатичною, красивою, а ще якось гарніше для нього будете виглядати. І оце вмикає в людині дещо ревнощі. Далі дивлюсь. Сфера кохання. До чого вам приготуватись у сфері кохання?
Тут складна історія буде обнулюватись, ви довго чекали, ви з цією складною історією вже ледве-ледве могли владнати. Цілком і повністю обнулиться, і вихід з цієї складної історії, ну от вихід, ну, суто такий, знаєте, як вам треба. Так, гарний вихід. Будете більш розуміти себе в першу чергу, будете більше розуміти свого партнера. І це, знаєте, те, що підсвітить відношення до вас, почуття, які людина відчуває до вас. Ну і так само ви в собі трошки більше будете розуміти. Тобто гарна історія. От які б там складнощі у вас не були, вони вам потрібні були. Це те, через що треба було пройти, щоб знати, що між вами, що насправді ви відчуваєте, що насправді людина відчуває, і наскільки ви потрібні один одному. Робота. До чого вам готуватись в роботі? А тут втікаєте від ситуації, пов'язаної з брехнею, з хитрощами, з якимсь обкраданням. Гарно <laughs> тікаєте, ще й союзників собі мати будете. Хоча хвилювались через ситуацію, навіть, може, і спали не дуже добре. Тож день от мені все більше і більше подобається, бо дійсно якісь складнощі від вас в цей день будуть відходити. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Слухайте, мені подобається все більше і більше. День от гарний з усіх боків. День справедливості для багатьох з вас. І день стабілізації. Буде навіть що відсвяткувати. Будете радіти, будете себе дуже-дуже впевненіше почувати. Будете, знаєте, людиною в цей день настільки задоволеною, наскільки це можливо. От просто от чимсь так тішитись, чомусь радіти.
У кожного з вас це буде якась своя тема. Я тут навіть не буду роздивлятись, де в якій галузі, але приймайте, як є, бо це цілком і повністю заслужене вами. Тобто це ситуація, яка не авансом вам дається, а ви щось пройшли, щоб заслужити, щоб все відтворювалось так, як є. Далі. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Від чого вам краще б відмовитись? Так, ну, тут робота, яку вам не хочеться робити, але ж вона вам дасть результати. Тож відмовляйтесь від свого небажання. От від такого внутрішнього «та зроблю там мінімум якийсь» і по всьому. Робіть так, як треба. От як ви зазвичай звикли робити, так і робіть. Бо якщо навіть від одненького чогось ви відмовляєтесь, то одразу розумієте, що в майбутньому ви менше будете мати зиску якогось з того, що ви робили. Менша віддача буде, хоча сил ви витратите, от, повірте, от майже так само. Ну, наприклад, ви робите три якихось справи зазвичай, а в цей день ви там, може, не в настрої будете, і будете собі казати, та не хочу я сьогодні робити всі три справи, я зроблю дві, а одну не буду робити. Тож дивіденди з того, що ви робите зазвичай, будуть менші, значно менші. І ви потім будете жалкувати. Тож пересильте себе, відмовтесь від лінощів, отак скажу. Далі дивлюсь, чого не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Буде можливість в цей день, обміркуйте її, а потім вже робіть. І не поспішайте там дуже, а робіть так, як будете відчувати. Але ж і розумійте собі, що дечому треба буде і навчитись. І сама по собі ситуація вас навчить. Зберігайте ті знання, які будете здобувати в цей день. Вони вам дуже будуть корисні в майбутньому.
І не один раз. І всі можливості, які будуть надходити вам в цей день, або якісь там, скажімо, думки, якісь, ну, як знаєте, як блискавкою щось, якась там думка промайне, чіпляйтесь, роздивляйтесь, воно буде вам дійсно, от знаєте, як навчати вас, як трошки переліплювати вас. Цікавий день, мені все більше і більше подобається. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. А ви дійсно будете задоволені тим, що ви будете робити в цей день. Це, як, знаєте, новий шлях для вас надає. І дійсно день цікавої інформації, цікавих думок, інсайдів якихось. Приймайте все, як є в цей день. Не будьте егоїстичні, ну от, коли сприймаєте щось нове в цей день. А от обробляйте всю інформацію, вона не просто так буде вам надходити в цей день. Оце, знаєте, десь якесь зернятко корисне для вас буде в усьому. Просто дійсно дуже цікавий день і енергетично дуже сильний. Тож набувайте і нових знань, і можливостей, і хай у вас все буде добре. Бережіть себе. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!